Вами до Pharmalife. Це бренд італійський, який є лідером у виробництві та дистрибуції харчових добавок, дермокосметики та виробів медичного призначення. Я впевнена, що продукти, які нам сподобались, не, ми не будемо лише ними обмежуватись і будемо продовжувати співпрацю із цим брендом, а отже тішити вас іншими новими продуктами. Завдяки суворим науковим методам компанія вивчає та досліджує лікарські рослини та їх складові, таким чином розробляючи нові та ефективні рецептури. Бренд, який я вам зараз представляю, і продукти якого ви зараз побачите, він має нереально круту натуральну будову, і завдяки якій вирішується певний, певна група, скажімо, питань. Так, питаю, чи будуть протеїнові коктейлі. Ну, сьогодні тема не про це, але ми робимо в цьому напрямку кроки. Місія компанії – пропонувати своїм клієнтам безпечні, ефективні та повністю натуральні продукти для здоров'я завдяки виробничим потужностям та власному відділу досліджень і розробок Pharmalife виробляє інноваційні продукти найвищої якості. Понад двадцять років представлений у аптеках, парафармації та фітотерапевтичних каналах, поставляючи свою продукцію більше ніж в шістдесят країн світу. Я завжди кажу, знаєте, мені не треба лишніх доказів. Я не та людина, яка буде там копати, що там на етикетці не так написано, не та емблемка, не той значок. Якщо я розумію, що виробник, а вся інформація про наших виробників є в доступі інформаційному в Гуглі, ви можете самі відкрити, подивитись, почитати про них, і вони не мають права обманювати в інформаційному просторі, якщо вони є платниками податку або працюють офіційно на ринку тої чи іншої країни. Мені достатньо фактору, що він продається в шістдесяти країнах світу. А це означає, що його продукти випробувані не лише часом, бо це двадцять років, але і кількістю тих країн, які сьогодні голосують за ці продукти. Тому мені достатньо цих аргументів, щоб розуміти, що є, до чого сьогодні я маю доступ. Звісно, це сертифікати, якими сьогодні володіють, володіє компанія, і також має веган-сертифікат, і ці продукти веганські сто відсотків, які я вам буду зараз демонструвати і про які буду розповідати. Отже, погнали. Ось цей той асортимент, набір продуктів, які ми маємо завдяки Pharmalife. Я їх розділила умовно на певні категорії, тому саме по такому принципу будемо рухатись. В складі цих продуктів є напої алоє. Я взяла в асортимент два види з м'якотю і чистий сік алоє. І є ще третій, третя пляшечка, це три ікс гель, в складі якого одразу три різні фракції і способи отримання сировини, які входять в склад третьої пляшки, теж це подивимося. Також в цій категорії продуктів є Рідуцель, це три продукти, які націлені на покращення стану шкіри і роботу з целюліту, а також відведенням рідини з організму, що покращує відток і, відповідно, усуває набряки. В категорії продуктів, які я виділила окремо, є Dream Life, два продукти діуретики, які дуже чудово будуть справлятися із виведенням рідини зайвої, з роботою і покращенням функції сечостатевої системи. І три продукти Dream Life – це Діур, Детокс і Лімфодрен. Із яких мені подобається, як працює цей напій. Це гарне випорожнення зранку, це чудовий енергійний настрій протягом дня, це чудова робота шлунково-кишкового тракту, тому я